Привіт! Це Priggish English. І якщо ти хочеш розуміти ну кожне слово аудіюванні у пісні, у фільмі, то це відео тобі допоможе розвинути твої listening skills. Чесно кажучи, listening була для мене завжди найбільшою проблемою. І не тільки тому, що я погано чула або не розуміла, а тому, що я його просто боялася. Так, протягом школи, протягом університету я постійно думала, що я не розумію англійську мову. Тобто я її читаю, розумію, я дивлюся меми, розумію, я дивлюся TikTok, розумію, але типу аудіювання я не можу зрозуміти. Так, в мене був такий страх. І насправді саме цей страх допоміг мені розробити свої стратегії аудіювання. Я не можу сказати, що це якісь унікальні стратегії або ніхто про них не говорить, але я дійсно перепробувала ну дуже багато способів, аби покращити своє аудіювання. Рушійна сила для мене – це був страх. Страх, що я нічого не розумію. Знаєте, інколи навіть буває таке, що ти слухаєш аудіювання, ти розумієш всі слова, але пазл, він якось, він якось не сходиться. Але окремі частини ти розумієш, але не сенс загалом. До речі, в мене зараз така проблема із французькою, тому над цим я теж працюю. Отже, почнемо з бази. Для того, щоб розуміти те, що кажуть на слух, вам треба слухати. І слухати можна будь-що. Подкасти, пісні, фільми, серіали, аудіювання. Але, окрім того, що ви хочете розуміти аудіювання, так, про що каже спікер, ви також хочете правильно робити тести, або скласти іспит, або написати правильну контрольну, або, ну, просто ви бачите десять з десяти та порадіти за себе. Отже, перше, що ви повинні зробити, це десять хвилин англійської на день. І це не типу все, я сів і я починаю займатися. Ні, це може бути пісня. Наприклад, мені дуже сильно подобається Scorpions. І це доволі гарна група для тих, хто вчить саме англійську. Чому? Бо вони не американці, вони не англійці, вони німці, які пишуть пісні англійською. Тому все, що вони вимовляють, це супер чітко, супер зрозуміло. Отже, пошукайте такі групи. Це може бути Coldplay, це може бути The Beatles. До речі, дуже багато хто радить Beatles. Це може бути Ed Sheeran, це може бути Окей, достатньо, це тих, кого я одразу згадала, кого я сама слухала. Queen, ну, в принципі, також може бути, але не завжди. Коли ви приділяєте ці десять хвилин в піснях англійській, ви не танцюєте. Ви намагаєтеся розчути слова. Ну, це доволі зрозуміло. До речі, текст може в цьому допомогти. Звичайно, я раджу дивитися фільми, серіали, тед-токи, відео на Ютубі. До речі, якщо ви хочете вивчити багато нової лексики і ви полюбляєте гру Sims, так, цей лайфхак для вас. Ви можете просто дивитися або грати у Sims, використовуючи англійську мову. Я так вчу французьку. І дійсно дуже багато слів я запам'ятала. Але давайте перейдемо до більш корисних лайфхаків, саме працювання над аудіюванням. Отже, перше, це для тих, хто готується до якихось іспитів, або хто вчиться в школі, в університеті, і це аудіювання для екзаменів. Так, вони підходять для всіх, без виключення. Отже, що ви робите? Ви просто слухаєте аудіювання. І ви намагаєтеся grasp the main idea, схопити головну ідею, типу, про що це було. І тут неважливо, у вас рівень elementary, у вас рівень advanced, або ви десь там всерединці, типу intermediate. Схема одна, підходить для всіх. Ви прослухали аудіювання, ви схопили цю головну ідею і спробуйте, використовуючи диктофон, а я вже в попередніх відео розповідала, що так, диктофон – це наш другий помічник. Ви розповідаєте, про що це аудіювання було. Навіть готуючись до аудіювання, ми покращимо speaking. Круто. Окей, ви прослухали, переказали, і далі ви робите завдання. Ви його зробили, перевірили відповіді. Або ви не робите завдання, ви просто слухаєте аудіювання. І відкриваєте скрипт. Ну, це не є новиною. Ви слухаєте аудіювання, читаючи скрипт. І підкреслюєте ті слова, які ви не знаєте. До речі, це підходить і для пісень. Так само ви слухаєте пісню і підкреслюєте ті слова, які ви не знаєте, або «Блін, я ж його знаю, чому я його не почув?» Отже, ви перевіряєте свої відповіді, ви продивляєтесь скрипт і разом співаєте, читаєте зі спікером або з групою, яку ви слухаєте. Коли ви це зробили, ви розбираєте нові слова, які ви не зрозуміли, або там виписуєте їх переклад. Я не дуже раджу переклад, але окей, let it be. Хай буде переклад. Ви розбираєте, про що саме це аудіювання, закриваєте скрипт, знаючи вже слова, які там є, знаючи чітко про що, і слухайте знову. Я гарантую, ви почуєте набагато більше, ніж ви почули вперше.
До речі, саме тому аудіювання на екзаменах, окрім I E L T S, ми зазвичай слухаємо двічі, тому що в другий раз ми чуємо набагато більше інформації. Отже, це перший спосіб. Якщо ви виконуєте завдання, ви, слухаючи другий раз, прямо зосереджуєтесь, де цей момент, який я упустив. І якщо ви виконуєте завдання, ви навіть можете виписати собі синоніми, тому що завжди в аудіюванні вони не кажуть нам типу flower, flower, bad, bad. Вони додають якісь синоніми. Ви можете їх собі виписати, якщо ви їх не знаєте. Типу, якщо ви їх не знаєте, наприклад, horrible, macabre. І ви такі, а, що це за макарена? Окей, macabre – це, типу, теж такий жахливий. І ви розумієте, ага, ось цей синонім, ось я його не знав, ось мене і зловили. А якщо я не люблю слухати аудіювання? Якщо я люблю дивитися тетоки, якщо я люблю дивитися відео на Ютубі, мені Ютуб може допомогти? Звичайно, може. І я зараз не буду казати про те, що ви можете відкрити субтитри або відкрити скрипт. Ні. Ми будемо працювати з вашими вухами. Як саме? Ви дивитеся відео на нормальній швидкості. Продивилися, grasp the main idea, retell and move on. Далі ви змінюєте швидкість на відео, а саме ставите її нуль два, нуль сімдесят п'ять або нуль п'ять, яка там більш повільна. І знову дивитеся це відео. Гарантую, ви почуєте набагато більше. Можна використовувати в другий раз субтитри, але все ж таки давайте цього разу не будемо їх брати. Ми налаштовуємо наші локатори. Угу. Окей, ви продивилися це відео повільно. А далі? А далі ви дивитеся третій раз. Я думаю, ви вже вивчите це відео на третій раз. Але швидкість інша. Нормально ви скажете? М-м. Пришвидшена, скажу я вам. Тобто один двадцять п'ять або один п'ять. Так, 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 пришвидшена швидкість. Пришвидшена швидкість. Це взагалі нормально? Окей. Ви слухаєте третій раз, і ви вже чуєте всі нюанси, всі деталі. Так, це трішки складніше, але ви слухаєте третій раз, ви вже знаєте, про що там буде йти мова. Ви вже знаєте, які слова для вас були складні, тобто ви вже підготовлені. Отже, ви слухаєте третій раз. І таким чином, якщо приділяти п'ять-десять хвилин вашої уваги, вашого часу англійський, саме такий англійський, але кожен день, через день, але типу не раз на тиждень, раз на тиждень не допоможе. Хоча б три рази на тиждень.
Ви побачите результат, ви побачите, що ви краще чуєте, ви побачите, що ви краще орієнтуєтеся. І не тільки в словах, але й в акцентах, в інтонаціях. І взагалі мовна інтуїція теж існує. Отже, спробуйте. Стосовно відео, які ж обрати? Обирайте ті, які не довше п'яти хвилин, тому що п'ятнадцять хвилин слухати три рази, ну це супер важко. Наприклад, є TED Education або якось так, і там до шести хвилин відео. Вони підійдуть. Те саме можна просто пошукати якісь мотивуючі відео на Ютубі або там, типу, а, про літературу щось. Все, що вам подобається, але не дуже довге. Окей, я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Спробуйте. Спробуйте всі ці методи і напишіть в коментарях. Дуже дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та see you next time. Bye-bye!